Та нікого нема вдома.
Ого, скільки вас тут є! Я святий Миколай, подаруночки приніс. А хто то в нас так плаче? Ну що, діточки? Ну що, діточки? Були чемні чи ні? Не чую.
Ви говоріть, щось він всі питає, він йде далі зараз.
Якщо ні, то я пішов.
Чемні були. Аня, ти була чемна.
Кажіть, були чемні?
А може хтось мені віршика розкаже?
Марічка, розкажеш мені?
Ну то я тоді йду, так?
Ніхто нічого не розкаже для Миколая.
Ще трошки сядьте, ні, тобі зараз Миколай щось розкаже.
Олександр, розкажи вірш.
О, я так змучився, в мене цілий мішок подаруночків. Хто розкаже віршика дідусеве?
Хто був саме чемний?
Іванку, розкажи той про ем, равлика.
Розкажи?
Про равлика. Та розкажи.
Ти, Олександр, ти розкажи, то що в садочку розказував.
Ну, розкажи, Олександр.
А хто то так плаче?
Олександр, розкажи той, що в садочку, бо що саме
Ти ще їм старай.
Тримайте подаруночок за такий гарний віршик. Тримай, тримай подаруночок. А як звати маленького хлопчика? Як звати? Іванко, тобі теж подаруночок дідусю приніс. Тримай, такий чемний хлопчик. Ти чемний? А тебе як дівчинку звати? Аня і Аня чемна. Ой, і Аня чемна. Тримайте.
Що треба казати?
На здорово. А як тебе, дівчинка, звати? І Марійці подаруночок приніс. Які ви гарні чемні діти.
Та тихо то Миколай є.
А як того хлопчика звати? Буба і Бубі приніс. О, тримайся, Бубі. О, Бубі.
Але хто буде чемний віршик розказувати, то Миколай ще щось має, ні?
Я ще маю подарунки. Хтось знає віршика? А може пісеньку заспіваєте?
Олександр, розказуй той, що в садочку. Той, що в садочку, десь він ще має
О-о-о.
Марічка, ну ти вмієш колядувати, двічі, бо він йде далі.
цукерки. Давайте, Марічка, Той, що цукерки.
Ой-ой-ой.
О, подивися на мене.
О. І тому дядько, дядько як звати?
Петро.
Петрове. І тобі, дівчинко, як звати? Як тебе звати? Як? Поті, поті. Кому то ще дідусі подарків не дав?
О, і тобі подаруночок. Тримай. Уті, путі. Мамі дамо, так?
Нам не треба.
І мамі подарунок. Ну що, розкажете віршик?
Вам?
Тихо, то то Миколай. Ну то Миколай, а я двісті Юстина не плаче.
О, як я змучив.
Дай
Тихо, тихо, тихо.
А ну розказуйте.
Аня, Олександр, давай.
Скоро би йому треба далі йти.
Олександр, давай. Через.
Де ставай коло Миколая і розказуй. Він там ще щось має.
А ви написали листа до мене, до Миколая?
Петя, не поведи.
Іванку, ви писали листа? Що ти написав? О, здорово, маленький хлопчик. Що ти написав там? Бо я вже забув. Бо я зараз тобі маю йти до хати, там під подушку подарки класти.
Щоб він знав, що класти, говорить щось. Марічка, ти що писала Миколаю?
А, ти, напевно, ляльку написав, так? А ти маленький Олександр зайчика, так? А Марічка машинку написала, так? А що там написали? Що ти, Іванку, написав?
Ні.
Лего. А ти, Олександр?
Олександр.
Он на сцену.
Ого, а ти, Марічка? Куклу. Не знаю, чи кукла буде.
А Аня? Аня, що ти написала?
А Анічка що? Ой-ой-ой. Ну то давайте, заспівайте дідусеві пісеньку.
Давайте разом. Ой, хто? Ну, три, чотири. Ой, хто?
Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Давайте.
Ну, молодці. А віршика хто розкаже дідусеві?
Олександр, скаже, через поле.
Дідусю, ти ще маєш подарунки, цукерки ще маєш?
Та я ще маю.
Через поле, через хай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці.
Молодець. Куди тобі вибереш подарунок?
Біжи, біжи по подарок, біжи.
Куди?
Біжи, там цукерочку ще є в кульочку.
Куди? Ну, куди? Ой, ой.
Видите, діти були багато розказували, Миколай, який він що великий взяв.
Тримай. А
Що треба
Дякую.
машинку тобі принесе тобі під подушку, так?
казати?
Добре?
Машинку під подушку, так? Добре.
То тільки...
Ще хто розказує? А йди розказуй віршик про
А може...
Ти віршик розкажи, Гарно, ти молодець, бачиш?
кицю. Ти кажи, киця Мура.
Іванко, давай про равлика.
На, потримай.
Давай.
Давай про равлика розкажи дідові.
Розказуй, киця.
Де ти? Я. А ти? Не чула. Ура!
Молодець. Тримай. Візьми собі. Павло, візьми.
Візьми собі мішочку.
Тільки сам не впадь туди.
Слава.
Пішла я вже.
Іванко розказує.
Хто ще віршика знає?
Заработала. Про равлика розказує.
Приступили.
Анічка, може, ти знаєш віршика?
Ну, Анечка розкаже.
Розказуй.
Голосно.
А ну тихенько.
Добрий день, ходить Миколай, кожусок царівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім.